Ліна Костенко, біла симфонія. Було нам тоді не до сміху. Ніч підняла завісу, біла симфонія снігу пливла над щоглами лісу, а ліс, як дрейфуюча шхуна, скрипів у льоди закутий, і хлопець, зворушливо юний, сказав із дорослим смутком: Ти, пісня моя Лебедина, останнє моє кохання. В такому віці людина завжди кохає востаннє, бо то вже справа гідності, життя, бач, як сон, промайнуло, підлітки для солідності мусять мати минуле. Завіяні снігом вітрила звисали, як біла гичка. Я теж йому щось говорила, і теж, певно, щось трагічне. Було кохання фатальне, майже з драми Ростана. Я тільки сніг пам'ятаю, той, що давно розтанув, білу симфонію снігу, шхуну в люди закуту, а нам з тобою до сміху, а нам з тобою не смутно і добре тобі, і весело на білому світі жити. Ти тільки, як всі воскреслі, не любиш про смерть говорити. І маєш напевно рацію минуле вмерзає в кригу. І це вже не декорація, біла симфонія снігу. Стогне завія рання, зламавши обліс крило. Ти моє перше кохання, останнє уже було.